Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 3 червня, і це 1196-та доба мужньої оборони України проти навали, повномасштабної навали російських окупантів. А як завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І після того, як ми достатньо вже подискутували на тему ударів по російським аеродромам, хоча ці дискусії вони будуть ще довго продовжуватись, будуть ще довго продовжуватись і верифікації знищених одиниць та модифікації російської стратегічної авіації на тому чи іншому аеродромі, будуть з'являтися нові супутникові знімки, і не тільки. Впевнений, буде ще фото і відео безпосередньо нові з аеродромів, які будуть зливатися в соціальні мережі. Все це ще буде. А отже, тема надуспішної, феноменально успішної операції «Павутині» від СБУ, Служби безпеки України, ну, ця тема буде ще довго бути топовою. Але це вже питання до ЗМІ, до інших інформаційних майданчиків. Для нас головне – це огляд мапи бойових дій, що сталося за останню добу в зоні бойових дій для розуміння ситуації. І, звісно ж, ми приділяємо найбільшу увагу тим ділянкам, де найбільш загострення ситуації. Саме тому ми зараз починаємо відео саме з Сумської області, саме з тієї локації, де російські окупаційні війська продовжують просування по напрямку на Басівка-Локня з метою виходу на Юнаківку, Біловоди, Яблунівка, а також Володимирівка, Олексіївка і Костянтинівка, Кіндратівка. А в принципі, за останню добу російські окупаційні війська мали найбільше просування саме в районі Костянтинівка, Кіндратівка, а також Володимирівка, Олексіївка. Саме по цим напрямкам у них розширилась зона контролю. І тому є пояснення. Справа у тому, що в цій локації було відправлено в підрозділи, окрім підрозділів 18-ї мотострілкової дивізії, було відправлено ще й штурмові підрозділи зі складу 177-го окремого полка морської піхоти. Саме підсилення 18-ї МСД підрозділи 177-го ОПМП і призвели до того, що російські окупаційні війська мали можливість розширення зони контролю саме в районі напрямку на Кіндратівка та Олексіївка. Загально станом на сьогодні зона контролю російських окупаційних військ за відкритими джерелами становить 121 квадратний кілометр. Ну, з половиною, майже 122. Безумовно, можемо зробити висновок, що просування російських окупаційних військ ще буде продовжуватись. Вони будуть зрізати фланги по основним своїм напрямкам руху, і це буде відбуватися ще деякий час, допоки російські окупаційні війська не вийдуть на відповідні межі, рубежі. Цими рубежами може дійсно стати Кіндратівка, Олексіївка, Яблунівка, Юнаківка, цілком можливо. Саме по цій лінії почнуться рубежі, які загальмують просування російських окупаційних військ, або це може бути трохи південніше – Хотинь, Писарівка, Нова Січ та Мар'їне. Саме це може стати другим рубежем, де росіяни або загальмують, або взагалі зупиняться. Але ми розглядаємо саме варіант з повним зупиненням. Але все ж таки мені здається, що лінія Кіндратівка, Олексіївка та Юнаківка – це саме той рубіж, з якого у росіян почнеться гальмування їх наступального процесу, і поступово він буде зведений до нуля. Це пов'язано ще і з прикладом Харківщини, Харківської області, де російські окупаційні війська, розширивши зону майже до 180 квадратних кілометрів, поступово зіткнулись з декількома проблемами. По-перше, вони вийшли за межі сірої зони, вони вийшли за межі саме цієї прикордонної смуги і змушені були вже вести бойові дії в умовах лінії оборони та оборонних рубежів Сил оборони України. Це перший момент. Другий момент, все ж таки, чим більш зона контролю, тим більше потрібно для цієї зони контролю, тобто потрібно більше ресурсу. Переважно зараз росіяни користуються тим, що в них є перевага в людському ресурсу, в кількості людського ресурсу. На другому місці це застосування FPV-дронів та ствольної артилерії. Тобто для них це основні елементи. Якщо відбудеться придушення одного з цих елементів, чи буде чогось не вистачати, безумовно, все це може закінчитися тим, що сам наступ, він буде зведений на нівець. Отже, виникає питання, а російські окупаційні війська загальмують чи взагалі зупиняться, коли в них безпосередньо Зона контролю буде сягати 180-200 кілометрів на півночі Сумщини, що повністю буде повторювати харківський сценарій на півночі Харківщини, сценарій травня 2024 року, чи відбудеться все це за трохи іншим сценарієм. Я більш ніж впевнений, що все ж таки ми будемо мати справу безпосередньо з харківським аналогом. Тобто у росіян будуть ті ж самі проблеми виникати, вони вже починають виникати, бо якби вони не виникали, то, ну, чесно, 177-й ОПМП не відправлявся б на підсилення 18-ї МСД, а залишався б там, де і був. Але цього не сталося. Отже, я думаю, що все ж таки на Сумщині ми побачимо аналог харківської операції, але, як я і говорив раніше, за своїм масштабом та темпами він вже програє наступу росіян в травні 24-го на півночі Харківщини. Рухаємось далі, бо далі це достатньо також складна ділянка, це Лимано-Куп'янська вісь і безпосередньо Лиманський напрямок, а правий берег річки Жеребець, де російські окупаційні війська здійснили вихід з нового в напрямку на Карпівку. Нещодавно ми з вами говорили про цю непросту локацію, про те, що саме тут російські окупаційні війська будуть пробувати просуватися далі вглиб саме цього напрямку на Карпівку. І, в принципі, вони зараз наблизились до околиць Карпівки, використовуючи особливості цієї місцевості, рельєфно-ландшафтні особливості. Тобто, як і завжди, росіяни намагаються рухатись, використовуючи вразливі місця рельєфно-ландшафтних реалій загально. Окрім цього, вони не тільки мали можливість просунутися в напрямку на Карпівку, але ми можемо бачити, що поступово російські окупаційні війська намагаються обійти Зелену долину. В лоба якось її бити їм не вдається, вони несуть серйозні втрати. В принципі, в них з Зеленою долиною виникають серйозні проблеми, тому вони вирішили зараз обходити Зелену долину з півночі та з півдня. Просування в напрямку на Карпівку, відповідно, їм в цьому допомагають. Але треба зауважити, що російські окупаційні війська, які зосередили, де якраз діє 20-та загальна військова армія, зосередили підрозділи, ну, які були підсилені з боку першої танкової армії в районі той самої Зеленої долини, в напрямку на Карпівку, використовується ресурс за рахунок підсилення першої танкової армії зі складу 1-го та 15-го мотострілецьких полків, 1-го та 15-го МСП зі складу 2-ї мотострілецької дивізії.
Якби не було цього підсилення, то ми б зараз не бачили розвитку подій саме в районі функціонування, оперування 20-ї загальновійськової армії. Але паралельно, ну, зовсім інша ситуація складається в районі на Торське. Ямполівка, Торське, Зарічне, російські окупаційні війська, а саме 25-та загальновійськова армія, її підрозділи, вони не мають якогось серйозного просування, не дивлячись на те, що, ну, здавалося б, 25-ка також отримала підсилення з боку першої танкової армії, а якогось серйозного розвитку подій як не було, так і нема. Тому саме на одному напрямку у росіян дійсно є просування, поки що вони використовують підсилення, на іншому ні. Але в контексті тих задач, які будуть намагатися виконувати російські окупаційні війська в напрямку на Греківку, в напрямку на Новий Мир і далі на північ, тобто все буде спрямовано в першу чергу в напрямку на Борову, це буде пріоритетом для їх удару. Можна говорити, що поки що в них є ресурс, він ще не сточився, той самий ресурс першої ТА, який був відправлений на підсилення, і вони будуть рухатись є якийсь час, використовуючи лісосмуги та інші особливості рельєфно-ландшафтної особливості місцевості. При цьому перша танкова армія з іншого боку не буде найближчим часом демонструвати якісь кардинальні рухи в напрямку через Колісниківку або Кругляківку, і відповідно сам рух або на Борову з півночі на південь, або в напрямку на Куп'янськ з півдня на північ, ну, м'яко кажучи, він обмежений у своєму ресурсі. Тому для російських окупаційних військ зараз, скоріш за все, буде пріоритетним це концентрація, максимальна концентрація сил та засобів саме на правому березі річки Жеребець. Я навіть не виключаю, що 25-та загальна військова армія буде в подальшому підсиленні обмежена в ресурсі. Ресурс буде направлятися саме на підсилення 20-ї загальної військової армії. Загально по всій лінії боєзіткнення станом на зараз відбуваються достатньо активні бойові дії, як відволікаючого характеру, так і безпосередньо активізація на пріоритетних напрямках. Йдеться про Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок як пріоритетні. Звісно ж, Лимано-Куп'янська вісь, де все ж таки Лиманський напрямок і правий берег річки Жеребець є більш в плануванні російських окупантів більш пріоритетним та перспективним, аніж навіть у Куп'янській, де російські окупаційні війська досі не мали можливості достатньо розширити зону контролю на правому березі річки Оскіл. Звісно ж, відволікаючими елементами я продовжую вважати ту ж саму Сумську область, тому що вони не здобудуть якоїсь серйозної переваги своїми діями на півночі Сумської області, а також Запорізька область, де активізувалася 58-ма загальна військова армія в районі того ж самого Степового, Малих Щербаків, ну, знову ж таки, траса 0812, рокадна дорога, за яку вони вже на перший місяць намагаються битися, але їм так і не вдається її взяти під свій фізичний контроль. І це, в першу чергу, будуть елементи сковування та відволікання уваги. Хоча, знову ж таки, інтенсивність вони підвищать, просування будуть намагатися здійснювати, але тут треба розуміти, що не про захоплення обласних центрів іде мова, а про тактичне просування. Пріоритети в зовсім інших напрямках, на зовсім інших ділянках. Ну і, в принципі, все це, на жаль, але буде продовжуватись також і терором цивільного населення. Напередодні ми з вами бачили чи не найбільший нальот дронів камікадзе та дронів приманок в ніч на 1 червня по території України. Отже, росіяни будуть одночасно з наступальними діями в зоні бойових дій, не дивлячись на рівень їх успішності. Звісно ж, ми розуміємо, що про успішність там важко буде говорити, якщо це будуть виключно тактичного рівня якісь просування. Але терор буде обов'язковим супроводжуванням саме цієї наступальної кампанії. Тому цього літа Росія буде намагатися каталізувати терористичні акти проти України. І саме знищення стратегічної авіації російських окупаційних військ, російських так званих повітряно-космічних сил, саме знищення цієї авіації зменшить можливості Росії по здійсненню ракетного терору проти України. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивилися це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І відповідно цю інформацію, якщо ви вважаєте, що вона важлива, її побачать, почують і навіть прочитають якомога більше глядачів, слухачів та читачів. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Завтра ми з вами знову ж зранку зустрінемось на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. А на сьогодні я вам кажу до побачення, слава Україні, слава нації!